Для виготовлення розвиваючої гри «Ліхтарик» нам знадобиться кольоровий картон чорного кольору, файл, білий аркуш паперу, кольоровий картон червоного кольору, ножиці, лінійка, маркер перманентний. Чому саме перманентний? Тому що швидко висихає, а також двосторонній скотч, кольорові фломастери, клей та простий олівець. Кольоровий картон чорного кольору склеюємо між собою за допомогою скотчу. Отриману заготівку кладемо у файл. На кольоровому картоні червоного кольору зі зворотньої сторони малюємо ліхтарик за допомогою олівця та лінійки. Вирізаємо. Ось така заготівка має вийти. Фломастером чорного кольору робимо контур ліхтарика та замінюємо червоне світло ліхтарика на біле. Приклеюємо. Жовтим фломастером розмальовуємо скло ліхтарика. Чорним маркером на файлі починаємо малювати завдання. В нашому випадку це буде рахунок від 1 до 20. Ось яка цікава розвиваюча гра у нас вийшла.